Вранці 6 травня мешканці одного з мікрорайонів Чернігова прокинулись від гучного вибуху. Інцидент стався близько 4-ї години у приміщенні банку. Внаслідок вибуху спалахнула пожежа, що охопила площу в 140 квадратних метрів. Будівля ж фінансової установи, а також три автомобілі, які були припарковані поруч, зазнали пошкоджень.
Рятувальникам знадобилась майже година, щоб ліквідувати пожежу та приступити до розбору зруйнованих конструкцій приміщення. Загалом на місце події від ДСНС працювало 23 рятувальники та 6 одиниць техніки. Наразі інформації про постраждалих та травмованих немає.
Нині на місці події працюють рятувальники ДСНС, слідчо-оперативні групи поліції, вибухотехніки, криміналістична лабораторія, а також керівництво ГУНП в Чернігівській області та Чернігівського райуправління поліції.
Відомості про інцидент внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом вибуху».